Слава Україні! Сильне і натхненне вчительство! Вітаємо вас! Минулого року перед серпневими неконференціями ми зустрічали разом із вами схід сонця на Зміївських кручах, що на Харківщині. Цього року ми піднялися ще вище. Нині ми у Карпатах.
Чого вартувало нам це ще вище, годі й говорити. Упевнена, всі, хто їхали, не знаючи, де ввечері доведеться прихилити голову, нас зрозуміють. На щастя, тепер ми всі разом. І багато в чому саме завдяки вам, едкемпівська спільнота.
А як ви почуваєтеся, друзі? Упевнений, хтось зараз глибоко зітхає.
Так, бо іноді важко зрозуміти, ми на вершині чи вже на піку можливостей. Війна принесла нам втрати і біль, багато болі. І водночас вона проявляє нас як всьому світові, так і, власне, нам самим.
Ми сильні, ми турботливі, вміємо співпереживати, волелюбні і надзвичайно стійкі.
І ось чим ми хочемо поділитися з вами, друзі, щоб підтримати вас і посилити вашу стійкість на початку прийдешнього навчального року.
Ми пропонуємо два блоки можливостей свого роду м'які і тверді. Майстерки із соціально-емоційного та етичного навчання, яких ви так давно чекали, у співпраці з університетом Еморі, як онлайн, так і офлайн. Реєструйтеся, щоб працювати у травмоорієнтованому та стійкісному підходах.
Розробіть найкраще рішення для свого закладу освіти на програмі підвищення кваліфікації «Трансформація цифрової педагогіки», розроблена за участі Вищої школи педагогічних наук Гарвардського університету. Ми розпочинаємо цю програму в Україні разом із Академією інновацій та цифрової освіти Hewlett-Packard. Збирайте педагогічну команду з 5 осіб І реєструйтеся.
А у фізичному просторі подбайте про себе і тих, хто поряд. Дізнайтеся все найнеобхідніше на програмі з протимінної безпеки.
Яка вона? Освіта в часи криз? Що і як ми можемо зробити у наших громадах? Про це на сьомій хвилі EdCamp в коробці. Наближаємо перемогу. Подавайте заявку на проведення вашого регіонального міні-едкемпу.
Усі ми нині справляємося з бідою і наближаємо перемогу, як можемо. Освітяни спільноти поділилися пережитим у проєкті інтерв'ю «Моя війна. Уроки». Упевнені, у багатьох дуже подібний досвід.
Це ще й благодійний проєкт. На міжнародному спільнокошті ми збираємо гроші, щоб забезпечити освітянам, які цього потребують, години індивідуальної психологічної підтримки та набори для дистанційного навчання. 58 ноутбуків із гарнітурою і сплаченим інтернетом уже чекають, кому ж допоможуть.
Ви знаєте, що наша спільнота готова говорити про найболючіше, аби знаходити для цього вирішення. Поділіться своїми думками та почуйте інших у проєкті «Воєнні лінії розлому в Україні. Чи можна зшити?». Він про те, що у своїй єдності ми маємо право на антагоністичні думки. Так, вони можуть шокувати декого, але вони є. І годі не звертати на це увагу.
А щоб заспокоїтися і відчути підтримку, завантажуйте застосунок iChill українською. А ще дивіться послання надії освітянам від відомих людей з усього світу і створюйте власні послання про Україну світові. Пропонуємо вам спілкуватися з усім світом через застосунок з вивчення англійської мови Hello.
Щоб підтримати вас у надзвичайно важливій роботі, ми плануємо надавати персональні стипендії. Дізнавайтеся, як найкраще розробляти індивідуальну траєкторію професійного розвитку, створюйте свій план та отримуйте гроші на його реалізацію.
А для підтримки батьківства дітей, яких ви навчаєте, ми пропонуємо спеціальний телеграм-канал з корисностями та цікавинками.
Це все на сьогодні, але не на найближчий рік. Скоро ми запропонуємо вам іще можливості для відновлення освітніх просторів, реалізації інклюзивної освіти в умовах війни та інші ресурси для посилення нової української школи. Дякуємо всім нашим партнерам, українським і міжнародним організаціям, які підтримують освіту у часи війни.
Високо в Карпатах чи біля моря.
В Ужгороді чи в Харкові.
У великому місті чи в маленькому селі.
У відремонтованій школі чи на її руїнах.
В онлайні чи в офлайні.
Ми разом. Ми стійкі і незламні, бо любимо нашу країну.
Слава освітянству!
Слава ЗСУ!
Слава Україні!